Тільки один день на рік всі цінники стають червоного кольору: мінус 30, 50 або навіть 90% знижки. Чи це взагалі реально? Чи варто їм вірити, чи ні? Давайте сьогодні розберемо, як нас обманюють маркетплейси, магазини техніки та одягу у Чорну п'ятницю. Ми розглянемо всі тріки, найпопулярніші способи обману, завдяки яким ви можете зекономити вже в цю п'ятницю, і деякі бізнеси не зможуть заробити більше. Приємного перегляду! Чорна п'ятниця – одна з найбільших подій у світі маркетингу, до яких деякі компанії готуються ще за півроку. Чорна п'ятниця народилася і виросла в Північній Америці. Сам термін вперше вжили в 60-х роках поліцейські, які означали найбільшу активність населення того чи іншого міста саме в п'ятницю. Проте пізніше цей термін забрали собі маркетологи, і Чорна п'ятниця стала останньою п'ятницею листопада і початком сезону покупок перед святами, перед Різдвом. На сьогоднішній день Чорна п'ятниця дуже-дуже еволюціонувала в порівнянні з попередніми десятиліттями, і давайте розберемо, як це відбувалося і які функції сьогодні виконує, ну або не виконує вже Чорна п'ятниця. Якщо з календарем знижок і свят в Північній Америці все зрозуміло, то в Україні та Європі ситуація трошечки інакша. Коли буде Чорна п'ятниця, в принципі, вирішують самі маркетологи кожного бренду самостійно. Часом Чорна п'ятниця йде цілий тиждень, а часом анонсується ще за місяць. Ціль цього анонсу заздалегідь або розтягування знижок – це, звичайно, прогрів, щоб люди довше знали, що в тому чи іншому магазині є знижка. На ринку Європи є традиція першого анонсу. Це означає, що магазини рітейлу, як правило, б'ються за перший анонс, і вважається, хто довше триматиме знижки або хто раніше анонсуватиме, той виграє цю конкурентну боротьбу. А отже, буде перший по популярності і асоціаціям у людей. Цей прогрів в середньому триває тиждень, у великих магазинів битової техніки, як правило, розтягується на цілий місяць. Всі ми бачили ці шокуючі кадри, як американці б'ються за телевізори в тому чи іншому торговому центрі. Але чи тоді дійсно були більші знижки? Що змінилося з того часу? Ну, по-перше, став дуже популярний інтернет, де можна відслідкувати зміну ціни або, в принципі, не виходити з дому і все собі спокійно замовити. Друге, це доступність вартості доставки. Вже не треба їхати в магазин, а можна, в принципі, собі все замовити. Крім того, виросла конкуренція, в тому числі не просто магазинів чи ретейлерів, а й, в принципі, конкуренція реклами інформаційного поля на Чорну п'ятницю. Тепер ви знаєте, що знижки є абсолютно у всіх, в той час як раніше вони були в меншій кількості і в менших відсотках. Але сам феномен Чорної п'ятниці – це вирішення конкретних бізнес-проблем. Тобто це ніяка не благочинність чи суперзнижки для клієнтів, це вирішення конкретної бізнес-проблеми. Давайте розглянемо найпопулярніші з них.
За допомогою Чорної п'ятниці рітейл, як правило, спустошує свої стоки або склади для заповнення нових в новому році. І, звичайно, Чорна п'ятниця – це чудовий привід не займатися утилізацією товарів, а просто продати їх дешевше, що виходить вигідніше для магазинів або рітейлерів. Друга найпопулярніша бізнес-ціль, яку виконує Чорна п'ятниця, це просування непопулярних категорій товарів. Тобто, як правило, знижка на бестселери або флагмани не предоставляється або дається дуже-дуже мінімальна, в той час як на конкурентні аналоги менш популярних марок знижка вже більш відчутна. Це створюється для того, щоб людина вибрала не флагманські товари, а саме непопулярні категорії. Сюди ж можна додати одну з найпопулярніших цілей будь-якого офлайн-магазину – це заповнити візок покупця. Тобто, одним з найбільших страхів кожного маркетолога є людина з пустим візком або з візком, в якому лежить один товар, адже всі магазини офлайн проєктовані таким чином, щоб ви купили те, що не планували. Тому саме в Чорну п'ятницю створюються в тому числі в офлайн-магазинах такі навігаційні умови, щоб ви взяли інші товари. І, як правило, це будуть непопулярні категорії. Ще одна бізнес-ціль Чорної п'ятниці – це приваблювання нової аудиторії. Адже та аудиторія, яка ще ніколи не користувалася вашими товарами чи послугами, має змогу спробувати дешевше. Тому, як правило, пропозиції Чорної п'ятниці орієнтовані не стільки на своїх постійних клієнтів, скільки абсолютно нових. І саме тому магазини починають битися за перший анонс на ринку, за нижчу ціну, ніж у сусідського магазина тощо. Тобто Чорна п'ятниця для багатьох бізнесів є можливістю заманити тотально нову аудиторію, яка потім буде залишати у них ще більше грошей. Тому дуже часто найкращі і найвигідніші пропозиції бувають на саме такі найдешевші категорії товарів або на стартові в якихось великих магазинах. Це тільки три найпопулярніші бізнес-цілі. Від бізнес-цілі вже маркетологи формують ті чи інші інструменти, які будуть використані під час кампанії Чорної п'ятниці. Давайте поговоримо про самі знижки. Коли ми говоримо про ціну, то в маржу ми завжди закладаємо десь 15% для лояльності аудиторії. Тобто 10-15% від ціни – це реальна знижка, яку більшість магазинів можуть собі дозволити і навіть не переживати за це. Проте для того, щоб сформувати знижки на 20, 25 або 30%, треба вдаватися до певних махінацій. Найпопулярнішими з такових є, звичайно, підняття середньої ціни на товар заздалегідь перед Чорною п'ятницею. І більш стратегічні маркетологи або рітейл-сітки, звичайно, це враховують і підіймають ціни десь за місяць або декілька тижнів перед Чорною п'ятницею для того, щоб мати, власне, цю можливість скинути 20-25% від ціни. Для того, щоб сформувати ще більші знижки, то підняття ціни має відбуватися або заздалегідь, або ще більше. Щоправда, офлайн-магазини, наприклад, одягу, не соромлячись, переклеюють цінники на дорожчі і потім знов заклеюють на дешевші, для того, щоб сформувати ще більшу знижку.
Звичайно, можливість знижки формується з дуже великою кількістю умов. По-перше, собівартість товару. Можливо, товар дійсно коштує тільки декілька доларів і скинути 60% від маржі – easy. Проте найчастіше це можливо або в старих колекціях, або в дуже дешевими по собівартості товарам. Тому коли ми говоримо про дорогі товари, наприклад, флагманські телевізори, то для того, щоб скинути на них нормальний відсоток, треба маніпулювати ціною, для того, щоб її занизити для анонсу. За допомогою ряду онлайн-інструментів це можна продивитися. Для того, щоб таких маніпуляцій було менше, в ряді європейських країн було прийнято законодавство, яке має підсвічувати найнижчу ціну попереднього періоду. Це все трошки обломило крила рітейлерам, і тепер махінації з ціною в Європі трошки менше. Проте в Україні, на жаль, вони все ще продовжуються. В той же час у нас не можна відслідкувати коректне збільшення через постійні зміни курсу долара. Тому якщо товари цього магазину вироблені не в Україні, то найчастіше це може залежати від міжнародних партнерів. Але навіть якщо вони вироблені в Україні, є великі зміни цін, наприклад, на базові речі, такі як комунальні послуги, бензин, перевезення тощо. Тому, звичайно, динаміка ціни в часі дає змогу нам відслідкувати, чи було це неадекватне підняття напередодні. Але менш з тим пам'ятаємо, що є дійсно ряд факторів, через які ціни можуть змінюватися. Зауважте, що бренди люкс-категорії або дуже-дуже дорогі та ексклюзивні бренди ніколи не хизуються Чорною п'ятницею. Навпаки, чим більш ексклюзивні ваші товари, тим менше ви привертаєте увагу за допомогою Чорної п'ятниці. Я взагалі виділила, що для брендів класу люкс Чорної п'ятниці не існує, і чим більш ексклюзивні і унікальні пропозиції у бренда, тим більше бренд старається ігнорувати Чорну п'ятницю. Дуже велика кількість брендів, які не мають за Чорною п'ятницею абсолютно жодної бізнес-цілі, і єдине, чого хочуть, це просто не бути забутими на декілька тижнів активних знижок конкурентів, все ж таки намагаються комунікувати з клієнтами. Якщо, наприклад, у вас немає бізнес-цілі скинути сток, а є проста бізнес-ціль, щоб вас все ще пам'ятали на ринку, тоді я дуже раджу займатися сегментацією вашої аудиторії і, наприклад, спираючись на історії покупок, запропонувати більш індивідуальні знижки для ваших клієнтів, які вже з вами існують, тому що ви вже знаєте, що вони люблять купувати, і не варто робити загальні розсилки. Ви можете дати конкретні сегментовані пропозиції, які класно будуть працювати для вашої аудиторії, тому що вони це люблять, і зараз вони в сезон, коли всі конкуренти будуть анонсувати, вони точно прийдуть до вас, бо ви саме їм запропонували певну знижку на їх улюблені товари. Як правило, знову ж таки, в категоріях їжі, техніки, одягу це дуже класно можна зробити. І сегментація клієнтів по їх корзині або історії покупок є однією з найпростіших Тому, звичайно, використовуйте її, якщо у вас немає цілі скидати всі стоки і маніпулювати цінами напередодні. Працюйте з сегментованою аудиторією, працюйте з лояльною аудиторією, ви точно не будете загублені на ринку. А взагалі ми існуємо в еру, коли шопінг давно перестав бути якимось добиванням собі їжі чи товарів. Сьогодні шопінг – це скоріше розвага, і багато хто просто бавиться в те, щоб знайти щось цікавеньке. Згідно статистики, люди, які найактивніше чекають і купують все на Чорну п'ятницю, це люди, які живуть від зарплати до зарплати або мають великі кредитні заборгованості. Тому я хочу нагадати для всіх, що відповідальність за свої витрати, за свої фінанси і покупки несете ви. І якщо ви дуже чекаєте Чорної п'ятниці, то краще й чекати на ті категорії товарів, які для вас дійсно потрібні, які записані в вашому шопінг-лісті, і тільки згідно з ним вже робити якісь покупки. А на сам кінець давайте розглянемо декілька порад, які допоможуть вам зекономити свої кошти. Найбільш вигідні пропозиції на Чорну п'ятницю, як правило, стосуються онлайн та діджитал продуктів. Компанії і стартапи навпаки супер зацікавлені в тому, щоб згенерувати гроші на майбутнє саме зараз. Тому вони пропонують, наприклад, річні підписки або ліцензії за найбільш вигідною пропозицією саме на Чорну п'ятницю. Якщо вам треба купити щось по підписці, дуже раджу саме на Чорну п'ятницю подивитися на пропозиції цих компаній, бо вони дійсно будуть дешевші і ви дійсно зможете це подивитися в історичному проміжку. Другий пункт: навіть якщо ви повелися на знижки і щось купили, звертаю вашу увагу на те, що більшість товарів все ще можна повернути, навіть якщо він був імпульсивно куплений за знижкою. Пам'ятаємо про захист споживачів і пам'ятаємо, що є тільки деякі категорії товарів, які не підлягають поверненню. Тому навіть якщо ви піддалися загальному божевіллю Чорної п'ятниці, пам'ятайте, що ви завжди можете повернути непотрібний товар. Саме в період Чорної п'ятниці дуже зростає кількість краж особистих даних, даних ваших карт, тому звертайте увагу, по яким лінкам ви переходите, чи це є дійсно офіційні сайти. Одна з найпопулярніших схем обману – це те, що ваше замовлення нібито відміняють і висилають вам якийсь інший лінк для того, щоб його оплатити, обіцяють, що його привезуть з іншого складу тощо. В більшості випадків це фішингові компанії, які просто крадуть ваші особисті дані, списують гроші з вашої кредитної історії. Тому звертайте увагу, по яким лінкам ви переходите, звертайте увагу, які смс приходять з вашого магазину, старайтеся не переходити за неперевіреними посиланнями і користуйтеся тільки офіційними маркетплейсами або сайтами магазинів, де ви купуєте. Дуже популярна історія дропів – це коли, наприклад, на час війни в нас на ринку не функціонують деякі компанії, хтось може займатися нібито перепродажами і змушувати вас купувати на офіційному сайті, куди ви будете переходити після якогось лінку. Старайтеся не робити такого роду домовленості, не купувати у перекупщиків або саме з яких подвійних, потрійних лінкувань.
Тому що це знову ж таки трошки фішингова історія, яка може вкрасти не тільки ваші особисті дані, а, на жаль, і гроші з вашого рахунку. І ані товарів, ані грошей ви з часом не побачите. Тому будьте обережні і пам'ятайте про digital безпеку в інтернеті. Чи є сенс щось купувати на Чорну п'ятницю? Якщо вам дійсно щось потрібне, ви можете прямо сьогодні подивитися його ціну і повернутися до цього товару за місяць, чи буде вона змінена, чи ні. Якщо ви дійсно побачите в динаміці, що знижка активована, звичайно, що так. Найбільш безпечними і нормальними знижками для бізнесу є знижки до 20%. Тому в ці знижки точно можете вірити. Але перевіряйте історію. Дякую вам за перегляд і бажаю тільки корисних покупок.